Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Дякую, що приєдналися до нас. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчий час тут, у цій студії, ми будемо говорити про наших ветеранів. Наші захисники, воїни, дівчата і хлопці повертаються з фронту і в міру своїх сил і можливостей вони у тому числі не тільки займаються реабілітацією, не тільки готуються знов повернутися до лав Збройних сил України, не тільки мріють про нормальне мирне життя, а ще й приєднуються до навчальних процесів. Вони і знаходять собі місце і у вищих навчальних закладах, вони діляться з молоддю, своїм досвідом, передають а, всі ці знання, які вони отримали під час проходження служби на війні. Вони а, повертаються і таким чином, в тому числі до мирного життя, і проходять таким чином, в тому числі і психологічну, і моральну реабілітацію. Тож сьогодні ми хочемо про все це і поговорити. В нашій студії Сергій Козаченко, помічник ректора Одеського державного університету внутрішніх справ по роботі з ветеранами і сам ветеран російсько-української війни. Вітаю вас, пане.
Доброго дня, Руслан. Хочу розповісти трошки про себе. Я, я колишній боєць спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України.
Будь ласка.
Після поранення був звільнений в запас за станом здоров'я. У мене після контузії була втрата зору на праву сторону, слуху. Потім закінчив службу, вирішив, куди ж податися далі.
Ну так.
Тобто вісімнадцять років у мене служби, тобто бойовий шлях мій з чотирнадцятого року на фронті, тобто десять років я, грубо говоря, провів в Донецькій, Луганській області.
Угу.
По сей день мій підрозділ виконує бойові завдання в тих краях. Конкретно я не буду говорити, де.
Ну, звісно.
Да. Е, поступила мені пропозиція піти до Одеського державного університету внутрішніх справ, е, займатися іменно ветеранським, ветеранською роботою.
Угу.
Тобто я помічник ректора по роботі з ветеранами. Е, чим ми займаємося? Займаємося правова допомога, е, психологічна допомога, тобто у нас є хаби працюють уже, де ветерани можуть звернутися, наприклад, там оформлення пенсії або пільги, тобто ми цим всім допомагаємо.
Угу.
Е, адаптивний спорт. У нас е, зроблені вже зали під адаптивний спорт, тобто там можуть особи з інвалідністю, тобто інвалідних візках е, також заїжджати, тобто оборудовані і спортзали, і туалети, тобто це тренажерний зал, потім є площадка у нас на вулиці, яка також підходить під адаптивний спорт, плюс працює у нас теніс.
Угу.
Е, тренує у нас Олег Соколов, який є сам особа з інвалідністю, майстер спорту з тенісу. Тобто приймають участь як і курсанти, також і ветерани наші е, по тенісу. Ну і ми з ветеранами університету постійно участвуємо на змаганнях. Там е, нескорені, проводять там, Мінветеран проводить дуже багато, тобто стараємося долучатися і адаптуватися іменно до цивільного життя.
Так. Угу.
Також ми пропонуємо роботу у нас в університеті ветеранам, тобто беремо, грубо говоря, всіх.
Так.
Тобто у нас працюють вже іменно особи з інвалідністю близько шістнадцяти осіб, це в яких там є ампутація і нижньої кінцівки, є ампутація верхньої кінцівки, є, взяли ми е, одну особу повністю незрячий. Тобто він вміє працювати на клавіатурі для незрячих, тобто ми його взяли в кадри, він вже працює у нас декілька тижнів, у нього все виходить, тобто працює, тобто беремо всіх.
Угу. Ну, головне бажання самого ветерана працювати.
Да, да, да. І плюс, помимо цього, ми також у нас є освіта для ветеранів, тобто, які можуть і працювати, і навчатися у нас по спеціальних програмах, де без, безкоштовне навчання.
Да. Угу.
Плюс у нас працює автошкола, є два автомобілі, які адаптовані під особ з інвалідністю, тобто також безкоштовно ми надаємо, ну, получення прав.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ну ветерани охоче йдуть до роботи, охоче вони повертаються ось до такої реабілітації, до такого мирного життя?
Е...
Чи треба все ж таки вмовляти, розмовляти з ними?
Дивіться, деяким, ну, з деякими важко працювати, тобто особливо важко працювати, у кого важкі поранення. Тобто є особи, які там ампутація двох кінцівок.
Угу. Да.
Тобто вони себе якби не можуть знайти в суспільні, вони не розуміють, як їм далі адаптуватися. Тобто стараємося, там, я ректор, там, заступники ректора, я як помічник, ми спілкуємося з цими людьми, стараємося там, на моєму прикладі, на прикладі яких вже в нас працюють, тобто допомагати їм працевлаштувати.
Угу.
Плюс, наприклад, попробували в нас, наприклад, там дежурна служба.
Да.
Йому не сподобалося. Каже, я не можу, мені важко, тобто я не можу там цілий день висидіти або сутки. Ми пропонуємо йому другу, там, наприклад, кафедру якусь.
Угу. Угу.
І пробує, і старається. Хтось, да, є варіанти.
Тобто є варіанти, завжди ви можете знайти якісь варіанти.
Також ми співпрацюємо, прикордонна служба, Нацгвардія, Де Ес Ен Ес, Г Н П. Тобто у них також є цивільні посади. Як приклад, у нас в університеті не підійшла їм посада, ми можемо запропонувати їм в Ем Че Ес.
Да. Угу. Угу.
Тобто,
Людину не залишити по-любому.
да, да, це ми беремо іменно ветеранів, особ з інвалідністю.
Угу. Угу. І ветерани можуть дійсно продовжити нормальне життя, абсолютно мирне життя.
Да. Тобто він працює у нас, навчається, може отримати права, займатися спортом, виступати і почувствувати себе рівним.
Да. Угу.
Тобто, е, як суспільство восприймає нас ветеранів? Ну, по- по-різному.
Да, абсолютно.
Тобто, е, ну, от, особисто моя думка, тобто, мають Має бути повага, має бути вдячність, плюс особа з інвалідністю має рівність, ну, відпочивати.
Угу. Ну так, щоб до неї не ставилися як дійсно, як до інваліда.
Він, да, да, да.
Вона абсолютно така ж людина.
Плюс соціальна адаптація. От по іменно соціальній адаптації у нас, ну, от іменно в Одесі, з чим я стикнувся, дуже мало доступу до спортзалів, де людина може з інвалідністю прийти безкоштовно, щоб там був тренер, який може з ним займатися і адаптувати його.
Да. Угу. Ну так, ну да. Не всі спортзали готові.
Плюс, плюс також організації, які там частного характеру, тобто якихось там підприємства, де вони, ну, мало хто запропонує собі з інвалідів, не бояться, як їх брати, тобто, щоб брали, пробували і щоб вони могли спробувати.
Угу. Да.
Тобто є там хтось електрик може, хтось айтішник, тобто, щоб більше особ з інвалідністю брали іменно, да, не іменно, не, да, да, не іменно державні установи, а щоб ще і підприємці підключалися, також залучати таких особ.
Ну так. Ветерани ж до цього кимось працювали, да. Ну і тим паче до таких підприємців я, ста... я знаю, що і держава ставиться по-іншому, вони сплачують інші гроші. Тобто для них вигідно брати інваліда, для них вигідно брати ветерана, для них вигідні ці моменти. І це людина, яка хоче працювати, це людина, яка вміє працювати, відповідально вміє працювати. Ну і вигідно з економічного плану теж.
Ну і також ми хочемо ветеранів, які ми беремо до себе Одеський державний університет внутрішніх справ, щоб вони передавали свій досвід, передавали іменно курсантам і спілкувалися.
Угу.
Тому що у нас курсанти е, також є різного там напрямку. Когось батьки загинули, когось в полоні.
Да.
Е, тобто вони передають свій досвід, наприклад, от, е, так, тактичну медицину беремо. Когось була ампутація кінцівки, йому неправильно наложили турнікет.
Угу.
Тобто проводять, наприклад, у нас тактичну медицину, ветеран каже, от на моєму прикладі, якщо б втратив кінцівку, да, через те, що мені неправильно наложив там товариш, чи хтось турнікет.
Я втратив кінцівку через такі дії. Да.
І щоб з цим таким не стикалися, то перейдуть свій досвід. Ілі там е, відпрацювання, наприклад, штурм здання, наприклад, там також, то есть, там показують, що так не робіть, бо може бути така ситуація.
Да. Угу. Тобто на власному прикладі все.
Тобто у нас, да, то есть у нас ну, стабільно два рази в тиждень де спілкування з курсантами, з різними курсами, плюс розповідається про свій бойовий досвід, шлях, проблеми, які стикаються, то що от я, наприклад, в мене Національна гвардія в системі була ем ве ес так само ж, так само, як і університет випускає поліцейських.
Угу. Да.
Тобто ми, грубо говоря, в одній структурі, керуємося одними законами, тобто і,
Угу. Ну, ви знаєте, свого часу я коли навчався ще у радянській школі, коли був а, малим, до нас теж ветеранів проводили, але це було якось, ну, це було дуже показово. Приходив який дідусь на паличці, він сідав і дві години нам розповідав свої історії з окопу. Ось ми з хлопцями, а ось так, а ось було так, і все. Ми от слухали, як кіно дивилися.
ну, курсанти,
Ніякого досвіду він не передавав нам. Він не розповідав, як він жив, що він робив і так далі. Тут є можливість все ж таки показати наочно приклад і дати цей приклад, щоб людина не робила якісь помилки, які пройшов, через які пройшов цей ветеран.
Ну і також, щоб розуміли, що така війна, то що війна для когось почалася в двадцять другому році, а для когось почалася для мене особисто в чотирнадцятому році.
Да. В чотирнадцятому саме так.
Да, то есть я на той момент молодий хлопець, двадцять п'ять років мені, е, їду на Донбас, кудись не розумію, куди, коли в нас пішли перші втрати, там поранені, ми зрозуміли, що це, ну, це справжня війна, да.
Угу. Оце війна. Да, це справжня війна. Ну і так, дійсно, є хлопці, які вже десять років вони на війні, і вони продовжують там служити. І є хлопці, які, можливо, вони можуть вже стати ветеранами, але вони хочуть повернутися на фронт. Вони хочуть повернутися не в пекло війни, а вони хочуть повернутися до своїх побратимів. І у вас ветерани якраз і можуть співпрацювати з побратимами.
Так, так, плюс, е, плюс спілкування, плюс допомога друг другу, тут десь підтримка, то есть, навіть елементарно, там, е, от мені треба добратися на роботу, ти на автомобілі, наприклад, підвезти, то есть, друг друга допомога, плюс, е, в залах ми займаємося, там якісь підтримки, шутки, то есть, і людина відчуває, що він, ну, на цьому життя не закінчено.
Да. Угу. Абсолютно, абсолютно. Це дуже добре, що є такі дійсно і вищі, які дають таку можливість і підприємці. Знов таки звертаємося до наших одеситів. Треба ставитися по-інакшому, треба змінити себе. Ми, ну, от вже там повномасштабки три з половиною роки, ну, чотири вже практично роки йде. Є люди, які, на жаль, не змінилися. З вашої точки зору, ну все ж таки, от ми там затронули трошечки цю тему. Як треба ставитися до ветерана, як треба до нього? Бо, бачиш, іде якась бабуся, вона починає ридати, коли бачить ветерана чи інваліда, чи військового взагалі. Хтось починає причитати, хтось починає якось відторгатися від нього. Це твої проблеми, а це моє життя. Як треба до цього готуватися, що до тебе, до родини повернеться людина, яка пройшла пекло війни?
Е, по- По-перше, так як я казав, що повага має бути до ветеранів, тобто, щоб вони відчували, що ви їм вдячні, то що е, хтось загинув, хтось втратив е, здоров'я, тобто повага за те, що він зробив, за те, що ворог е, зараз не в Одесі, а іменно там на той, той території, якій знаходиться, тобто, що він стримується.
Да.
Е, вдячність, вдячність – це от саме один із таких аспектів, це хвилина мовчання.
Угу.
Е, Дуже по-різному реагують. Тобто зараз уже на рівні іменно, там вже президент дав команду, щоб іменно встановлювалися автомобілі, це, то я за це також за, щоб встановились тролейбуси, тролейбус був е, звуковий сигнал, що от, хвилина мовчання, що ми пам'ятаємо тих, хто загинув. А загинули ж не тільки військові, але й цивільних дуже багато, дітей.
Саме так. Да.
І то, що пам'ятали, якою ціною достається наша цілісність, незалежність держави. Ну і рівність, щоб ветеран себе чувствував рівний, щоб, е, понятно, ветерани зараз по-різному спілкуються, може в магазині десь нагрубити комусь, то есть, ну він не, не за те, що він таки народив, за те, що війна.
Ну так.
Війна, да, нерви, нерви, все, скільки він там бачив і втратив, товаришів втратив, там, і, Тобто більш якось е, старатися тихо говорити, заспокоювати, ми тобі допоможемо, треба звертайся і все.
Ну, знов таки, я бачу в магазинах, я бачу в кав'ярнях, ну, по такому середньостатистичному житті, як люди все ж таки намагаються правильно ставитися до ветеранів. Якщо вони бачать, що людина пройшла пекло, ну, воно видно і по очах видно, і по фігурі видно, що це військова людина, її пропускають, її поважають. Розумію, що є якісь люди з проблемами в голові, які кажуть, що дійсно це твоя війна, це не моя була війна і так далі. Ну і починаються сварки. Це теж дуже погано, тому мені здається, ну треба дійсно з повагою величезною ставитися до ветеранів. А не носити їх на руках. Я розумію, що це теж ветеран не дуже полюбляє таке відношення, щоб до нього ставилися як до якоїсь там рослини.
Ні, ні.
Ні, це, або, це нормальна людина, яка...
Ну і ще, знаєте, є такий статус, як говорити, інвалід. Немає інваліда, є особа з інвалідністю, да.
Да, да.
Тобто це та- також для ветеранів дуже чутливий момент, да.
Чутливий момент. Да. Ну і знов-таки, чутливий момент, коли ти підходиш, я бачив такі ситуації до крамниці, а заїхати до неї ти не можеш. Ти людина на візку колісному, і ти не маєш...
Так, що більше, більше пандусів ставять, то що пандуси це такі основні, да.
Ну це взагалі, да. Да, в нас є кнопки біля кав'ярні, де можна викликати собі офіціанта, який вийде, винесе тебе.
У нас з'являється, в Одесі дуже багато де з'являється, зараз я бачу, там і пандуси, і підйомники ставлять, тобто це, ну, щоб було їх побільше.
Да. А як в університеті внутрішніх справ? Чи є всі умови для того, щоб ветеран мог пересуватися?
Е, так, у нас є пандуси, у нас є корпуса, тобто якщо попасти в сам навчальний заклад, то у нас обустроєні пандуси.
Угу.
Е, Зараз ми у спортзали, де в нас проходить теніс, там тренажерний зал, устав- ну, вже закупили і в процесі зараз установка, тобто де підйомник.
Угу.
Тобто, хто приходить до нас займатися, тобто, наприклад, на той теніс, тобто в інвалідному візку, тобто де підйомник, який він може заїхати собі.
Да.
Плюс е, облаштовані туалети у нас душові спеціально для особ з інвалідністю.
Угу. Угу. І ветерани охоче займаються спортом?
Ну, з деякими важко, чесно скажу, бо я стараюсь їх підтягувати, і приходиться деяких за- заставляти.
Важко.
Ну, зас...
Угу, прямо так.
да, да.
Угу. В командному порядку.
Хтось, хтось, хтось сам дзвонить, типу, що там, давай, я кажу, я не можу, я зараз там мене поїду по справах, давай, я тебе чекаю, давай приїжджай, будемо займатися.
Угу. Ну, це класно, коли хлопці дійсно можливі, от є така можливість займатися спортом. Так, знов-таки звертаємо увагу, що ви праві, є величезна кількість клубів в Одесі, які не підготовлені до цього моменту. На другому поверсі клуб або взагалі ні пандуса, нічого нема, і немає відповідного тренера, який теж повинен знати, як працювати з такою людиною.
Тренера, да, то що
Бо це не просто так дав йому вправу, підтягуйся і все. Це ти повинен знати. Це в тебе, як у тренера, повинна бути освіта, ну, може, і не медична, але освіта людини, яка вміє займатися реабілітацією. Це дуже важливо.
реабілітацію, так.
Да. Ну, я сподіваюся, що таких людей буде все більше і більше.
Я розумію, що шкутильгає держава, не скрізь є гроші на все це.
Да. Ну, зараз у нас розвивається, от іменно на уровні Міністерства внутрішніх справ, розвивається спорт, розвиваються права, психологічна допомога, то есть адаптивний спорт.
Угу.
Е, щоб, розумієте, щоб не було так, як колись, коли Америка після В'єтнаму, як забили, забули за ветеранів.
Да.
Тобто ми, щоб не стикнулися з таким досвідом, то есть от зараз починає вже у нас працювати іменно ветеранам допомога. Ну і наш університет цим займається.
Ну да, університет завжди був попереду серед вишів, завжди ви показували, ну, досвід такий правильний. Я сподіваюся, що у цьому питанні ви зможете підтримати цей стяг. Скажіть мені, будь ласка, ну ветерани, ну от завтра закінчиться війна, ветеранів буде значно більше, значно більше. Чи готовий а, університет, Одеський державний університет внутрішніх справ і надалі працювати з ветеранами і розширяти цю номенклатуру?
Звісно, звісно. Розширяти, ми ще двигаємося в цьому напрямку, щоб розширятися більше, щоб більше було ветеранів, більше передавало свого опиту, тобто, щоб і на всіх кафедрах напрацював, наприклад, на псих, хтось на психологічній там кафедрі, хтось на тактичній, хтось на фізичній, тобто передавали свій досвід свого іменно досвіду бойового.
Угу. Да. Угу. Угу. Ну і це ж знов-таки ця людина може і навчатися в університеті, може отримати другу вищу освіту.
Звісно, і навчатися, так. Да. Дивіться, для нас також ми ж пропонуємо посади. В когось з, з колишніх військових є вища освіта.
Да.
Тобто він йде на там, іншу посаду. В когось немає вищої освіти, ми, ми все одно його працевлаштовуємо, але одразу пропонуємо.
Так. Будь ласка. Угу.
Ти от працюй у нас і одразу навчайся, получай освіту.
Угу.
То що на цьому життя не закінчено. Ти там, наприклад, молодий хлопець, тобі там, наприклад, двадцять п'ять років, да, він уже особа з інвалідністю.
Да.
Тобі ще жити і жити, і розвиватися далі, і працювати.
Ну так. І, звісно, університет дає і нормальну зарплатню, і нормальні умови, і потім і пенсія буде, все буде. Ну і повага від колег, повага від Міністерства внутрішніх справ, і повага від студентів, курсантів, які навчаються і приймають весь цей досвід. До речі, як курсанти ставляться до ветеранів, коли вони заходять? Це вони, вони охоче йдуть, коли бачать.
Е... Ні, так курсанти йдуть охочі і допомагають, там і десь, якщо інвалідний візки можете підвести і підняти, то есть, е...
Угу.
от коли з ними спілкуєшся, там же другий акцент.
Да.
Вони, ну, е... бояться задавати питання. От, да, бояться задавати, тобто питайте питання, може щось вам допомогти, розповісти, там, хтось же з окупованих територій є, давай там, я там був в тих краях, щось поспілкуємося.
Бояться все ж таки. Угу. Ну так. Угу.
Тобто як витягуєш, знаєте, ну потихеньку, потихеньку двигаємося, і ми стараємося більше і більше спілкуватися з різними курсами, і йде, йде у нас контакт з ними.
Угу. Дуже хотілося б, щоб дійсно ця робота не зупинялася, щоб держава зі свого боку, і міністерство зі свого боку, ну і громадяни все ж таки на своєму боці все ж таки допомагали ветеранам всіляко, абсолютно всіляко допомагали. Знали, що і ветерани готові, вони віддали своє життя, вони віддають своє життя і далі заради того, щоб ми жили у нормальному, нормальній державі, мирних часів вони вимагають від цього, ну і хочуть, і, звісно, нормального ставлення до себе. Тож, будь ласка, звертайте обов'язково на ці моменти а, свій, а, свою душу, свій погляд, свою увагу. Звертайте увагу на ветеранів, допомагайте їм всіляко, абсолютно. Я знаю, що дуже багато людей все ж таки вже змінили свою голову і нормально ставляться для, до, до людей, які повертаються з фронту. Але ще працювати нам і працювати над цим питанням.
Працювати, працювати, да.
Не треба покладати руки завдяки тому, що ви є в нас, завдяки тому, що хлопці повертаються, і, і дівчата, до речі, теж є ветерани, які повертаються з фронту. Є над чим працювати.
Ветеранки.
Ветеранки в даному випадку, да, звісно.
Да.
Є над чим працювати і дуже сподіваюся, що новин від Одеського державного університету внутрішніх справ у цьому напрямку буде ще більше, а ви будете плідно працювати з ветеранами, допомагати їм, допомагати їм реабілітовуватися і морально, і психологічно, і фізично, і давати їм можливість працювати. І головне, дійсно, давати нашій молоді класний приклад того, яким можна стати, якою людиною треба ставати.
Так, і якою ціною є в них можливість навчатися в нашій вільній незалежній Одесі.
Абсолютно. Абсолютно. Саме так і в вільній Одесі, вільній Україні, яка обов'язково сто відсотків буде вільною завдяки вам. Тож хочу подякувати вам, Сергій Козаченко, помічник ректора Одеського державного університету внутрішніх справ по роботі з ветеранами і сам ветеран російсько-української війни сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую вам.
Дякую і всім вам, і ветерани, і дякую всім вам, громадяни України, одесити. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, допомагайте і тим хлопцям і дівчатам, які зараз боронять нашу Україну, і тим, хто вже повернувся на мирне життя, допомагайте їм всебічно, будь ласка. Тримайтеся, не нехтуйте сиренами, знов таки кажу, залишайтеся з Першим міським, ми зустрінемось з вами обов'язково незабаром. І пам'ятайте, що все сто відсотків буде Україна.